В окопах, траншеях, і вони сьогодні захищають країну. Але вони не сталеві, вони живі люди. І ці живі люди втомлюються. Тим з них, хто готовий воювати до завершення, честь, респект, подяка. Але є ті, хто виснажився, втомився і мають право бути звільненими. І для них головне питання, яке є сьогодні – коли їх відпустять додому. Вибачте, але навіть ув'язнені знають свій термін ув'язнення. Наші військовослужбовці не знають сьогодні, скільки їм воювати. Так не може бути. Не може бути, що вхід на військову службу є, а виходу немає. Тому це питання мільйона родин. Ті члени родин, яких ще не воюють. Але ніхто не знає, що буде завтра. І ми бачимо, що війна продовжується, і ми не знаємо, скільки точно вона буде тривати. Тож дуже важливо і для них знати, якщо чоловіки з їхніх родин будуть призвані, якщо вони будуть мобілізовані, скільки вони будуть служити, коли вони повернуться додому. Це питання дуже важливе. Верховна Рада України, яка зараз розглядає мобілізаційний законопроект, і в першому читанні він вже проголосований, але попереду друге читання. І це друге читання відбудеться, скоріш за все, в другій половині березня. І зараз іде робота в Комітеті з нацбезпеки і оборони по опрацюванню поправок, поданих народними депутатами. Верховна Рада врахувала ключову, як на мене, поправку і виконала ключове своє завдання – визначила чіткий термін служби. Оптимальним терміном служби, і багато досліджень, і здоровий глузд говорить, що це вісімнадцять місяців служби, плюс для три місяці на виконання рапорту, плюс три місяці для того, щоб армія не впала, якщо приймається сьогодні рішення про таке, щоб одночасно велика кількість людей не пішла, а щоб у Збройних сил України була можливість розглянути і поміняти тих, хто захоче звільнитися. Уряд пропонує тридцять шість місяців, але насправді уряд не пропонує нічого, тому що наступне після норми про тридцять шість місяців йдуть слова на про те, що окреме рішення ставки буде необхідне для звільнення людей. Це означає, ми не знаємо, коли воно відбудеться.